Швиденько покажу, що купила у Costco. Це батат, ем, такий йогурт органічний, молоко, масло, авокадо, перець з лимоном, тунець, яловичина, яйця, упаковка масла, такий сир. Так, і частина ще продуктів лишилась в машині, бо я не змогла все одразу взяти. Там помідор, перчик і ще картопля. Тобто ось така невеличка закупка на... Така невеличка закупка. А, ще були памперси ж в мене. Це двісті двадцять три бакса за це все. Пішла моя посилочка з Зари. Ось так. Моя. Так. Стефанічка мене чекає. Замовляла собі шкіряну куртку. Зараз в Зарі дуже гарна колекція шкіряних речей. Вирішила замовити. Потім Машеньці замовила шапочку. Такі спортивні штанішки. Вони такі от трошки утеплені. І ось таку баночку. Прикольно. Машин, покажи. Покажи, ну таку дивиться на зуби. Все. Нема зуба. Машенька каже, пішла до медсестри і їй поклали зубчик сюди.
I was standing, staying still, never said what I feel. And every time I took the blame, carried all this quiet shame. 'Cause all the pressure in my chest, I've got to fight to catch my breath. Whenever
Ми зараз їдемо на день народження до Машеньки подружки. Ну, це наші друзі. І зараз ми заїдемо, купимо букетик і щось солоденьке.
I'll never know, I'm waiting on you. Where do I go?
Зараз я виберу квіточки і зробимо гарний букетик разом.
Hear the voice inside. Not giving up, it's my turn this time. They took a shot, now I want mine. You fall, I rise, I take the wheel. So this is how it feels.
Ось такі букетики зібрали. Маленькі звичайні розочки. А мамі ми, мам, а мамі зробила ось такі. Такі ніжні, да?
Tears, kill the doubt, feed the fire, hear the voice inside.
А мы будем на нее машину ехать?
Нет, на нашій. Мы едем на нашій, а вы едете на свои. Це він сумний, да?
А?
Це він сумний, а зараз зроби його веселим.
Нет, це um, зле.
Ну, це сет, а зараз? Зроби його веселим. Покажи. Помахайте. Ой, хто там? Та-та-та. Та-та-та.
Та-та-та.